Всем привет! Ви знаходитесь на каналі PROotКорм. Сьогодні хочу показати вам, як би сказати, розказати всю правду про мускусних уток тяжелої лінії. Що іменно сьогодні просто до нас приблудився, не приблудився, привели наші качки сусідського качура. Дяді Вові привіт. Для сравнення бачимо, що селезень не цього літній, маска вже яка. І от його розмір, і для сравнения розмір тяжелої лінії селезня. Якби їх так вони рядом, ну, наверное, не підпусте. Ну, не знаю, чи камера передає. Ну, разниця очевидна. Дивіться. Тяжела лінія, селезень. І. Ой, як хорошо став. І обичний. Так що ось, бачите, молодий. Молодий селезень, навіть ще маски немає повністю, вже більший, ніж він. От ви і для сравнення вам разниця вже, як кажуть, на наяву, не той. <clears throat> І ще трошки пізніше заб'ємо сьогодні селезнів, несколько штук там заказали, і обов'язково звісимо. А ви поки підпишіться, поставте лайк цьому відео для продвиження контента. І обов'язково напишіть коментарій. Ось хороший ракурс, тільки бляха повернулися. Поки знімати. Ось селезень німецької лінії, обичний шипун. Для сравнения ось качки стоять. Це качка німецької лінії і обичний селезень. Самі думаєте, стойте, стоє чи не стоє куплять їх. Так, як я обіцяв, забили ми сьогодні три селезня. Такі вони розміром. Красавці, в общем. Зараз їх звісимо. Бачимо нуль, та нема смисла мені обманути. Ложимо на веса. чотири двісті. Хочу уточнити, що вже селезні без кончиків крил, без голови, легкі і жировик уже все убрано. Просто тушка вже готова для запікання. Давай другому.
Цей три вісімсот шістдесят три, поменше. Я ж кажу, що знімаємо три як є, не то, що там вибирали якихось найбільших. Хоча селезні є ще більші. чотири сто шістдесят шість. Це, я ж кажу, повністю готові. Ось очки, дивіться, які в них потроха. Пупи, печінка. Щоб ви розуміли, яке серце завбільшки. На цьому буду заканчивать відео, так що я, моє мнение, що однозначно надо обычных убирать і заводить цих красавців. Я ж кажу, чотири двісті, я считаю, що це як, як гуска весом. Так це вже готовий, готовий селезень. Все, всім пока.